І так, всім привіт! З вами Влад, і ми сьогодні починаємо новий цикл механізми Майнкрафта. І сьогодні, як, як ви замітили по назві, сьогодні буде пушка T N T. Вот вона. Там, там компактна пушка. Я, ю, я, його в цій, я її в цій серії покажу. Вот як вона. Тут вода. Тут у нас кнопки. Потім я покажу, як воно робиться. А зараз вона в дії. Беремо тут, от там, чекаємо три секунди. І от так. О, як сильно полетіла! Зараз дивимося. О, є! Отут я один раз попробував. Всі блоки лишаються. О, ви бачите, як це все добре. А якщо тут, наприклад, буде стояти чиїсь дім, це буде добре для гриферства. Ну, я не люблю грифити. Я просто люблю таке робити. Зараз ще один запустимо. І я вам покажу, як її робити. Нажимаємо тут. Раз, два, три. Нажимаємо от тут. Пах! Він летить і взривається. От ви бачите, що сталося. Зараз покажемо, як її робити. Так, ні, не так. Так, беремо, кладемо отак. Ну, зараз зроблю як під неї. Оп, оп. Головне, щоб води було вдосталь. І щоб вона протікала вот аж сюди. Вона протікає, все добре. І не треба класти сюди ніякий блок, бо дивіться. Оп. І нічого нема. Ще раз. Оп. Закладаю вот сюди T N T. Ви не думайте, що вся вода пропала. Вона досі є, бо нічого не ламається. Сюди кладемо ще одне. Сюди кладемо ще T N T. Тут кладемо redstone. От так. Ай. І от так. Сюди кладемо кнопки. Дві кнопки. Бі... Не більше. Так. Три, два, один. Запуск. Три, два, один. Запуск. Давай. Пух. Гарно. Тепер я покажу компактну пушку. Сьогодні я теж її зроблю. Вона в три блока, але стріляє недалеко. От так. Три на три. Ні. От так. Чотири на чотири. Чотири на три. Так. Оп. Оп. Закладаємо T N T. Закладаємо T N T. І от сюди.
Добре, вона не працює, в мене вона постійно вибухала. Але попробуємо ще раз. Надіюсь, все гарно буде. Прикладаємо. Оп. три, два, один. Опа. Давай, взривайся. Тут бачите, що буває. І вода полилась. Вот так у нас. М.